Так, всім привіт. Заїхав на поле, де сімка була, от воно у мене таке вже подісковане було. Купив вчора собі отаку шайтан машину. Попалася не дуже далеко тут по місту. Бо давно хотів лущильника такого. Тоді задивитися біг три, ото, ну, теж непоганий. Хотілося такий важкий. Даже з катком був. Я так ось робить. Приїжджав город зробити, а ти думаю, а ну заїду, щоб палку ще посікло. Взагалі думав під цей, під пахоту, щоб менша палюка була. Робить красота. Фончик. Даже якщо ходить лівою стороною постійно, то даже бровки нема. Отака грядочка виходить. З цієї сторони канавка, як на обичному, з обох сторон. Отака штука. Така защита тут стоїть, у дядька стояла. Не хватило тільки кусок йому железяки, щоб по палки горять і не надівало, не пролазило, то не набивало. Казав, горяв. У нього вісімдесят два з, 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 з турбіною. Та шостий спокійно горяв. Ну я сьомою, а це вже почав, ой, сьомою. Четверте, це вже почав п'ятою. Трохи так, ну, на тому припідніму на навіски, на гідравліки. Мені не треба глибоко, щоб рилось. Треба тільки, щоб стекло трохи. Стоять тут у нього ось такі ці мощні. Вали два отдельних, ну оці железяки вже зварені, спарені. І батареї отак вивернуті. Не отак стоять, як ото стоять, а він їх зробив отак. Ну, горя непогано. Є там свої нюанси, там треба сюди зробити, підложити, теж трохи люфтить. Ну таке, по мелочі, в принципі. Коток, ось вже тріснутий. І воно у нього тут було. І піднімав, видать, на повороті все одно, ну, таке слабеньке, видно варене, усиляв, казав, він сразу сказав дядько, що буде цей, то рве. Ну, пограюсь, пороблю, а потім як время буде. Всі косячки устраним, все зробимо, почистим, може до зими підкрасим, щоб був красивенький. Може дещо поуселяю. Ну, таке вроде мощне, важке, звісно, воно. Навіски як піднімеш його. Отака шайтан машина. Ножі. Ну, довбе капітально, звісно.
І отак ось робить. Звісно, каточок ще красивенький, як на гешки робить ззаді. Ручку приминає трохи. Ну так як після обичного ями, бугри, робить, не робить, таке палка лежить. А це жме. Воно.